Переходимо до обговорення питань порядку денного. Перше питання про внесення змін до рішення.
Перше питання на сесії міськради: ще до обговорення змін до бюджету між депутатами суперечка.
Давай, все, пожалуйста, выступайте.
Анатолій Родзинський каже, не встиг вивчити всі документи.
Мы же приняли решение.
Нам в очередной раз предлагают проголосовать за проект бюджета на 200 страницах мелким текстом, который возник в планшете депутата вчера около 10 часов вечера.
Нам вкотре пропонують проголосувати за проєкт бюджету на 200 сторінок дрібним текстом, який з'явився у планшеті депутата учора близько 10-ї вечора.
Что может изучить депутат за ночь
Що може вивчити депутат за ніч? У проєкті рішення 200 сторінок дрібним шрифтом. Це неприпустимо.
в проекте решения 200 страниц мелким текстом? То есть это недопустимо.
Я не вижу поправок.
Я не бачу поправок.
Включайте.
Хто за?
Кто за?
Уже йде голосування, йдіть.
Уже идет голосование.
Правки до цього питання не вносять. Секретар міськради оголошує голосування, зміни ухвалюють.
Вторым я дам слово Плетневу.
На брак часу, аби вивчити документи, скаржаться інші обранці.
На самом деле, мое выступление касалось всей повестки дня.
Насправді мій виступ стосувався усього порядку денного, і було б справедливо, щоб ми мали можливість виступати не після того, як проголосували за порядок денний, а до.
Было бы справедливо, чтобы мы имели возможность выступать не после того, как проголосовали за повестку дня, а до. На самом деле вы просто неуважительно относитесь к депутатскому корпусу.
Насправді ви просто зневажливо ставитеся до депутатського корпусу.
Я не буду висловлюватися щодо вчорашнього, коли з'являлися проекти документів, потім зникали. На минулій сесії позачерговій я у Різному завчасно натиснув кнопку "Надати мікрофон", привернув до себе увагу підняттям руки, а мені одну хвилину і не дав.
Тиждень тому п'ятеро депутатів подали проєкт змін до регламенту, в якому просили публікувати проєкти рішень за 10 днів до сесії, бо зараз їх отримують перед засіданням, тож не встигають вивчити документи до голосування. Розробили ці зміни представники п'яти фракцій. Блок Кернеса «Успішний Харків» тоді ініціативу не підтримав. Сьогодні цей проєкт, серед іншого, на розгляді.
То смысл этих правок достаточно простой, чтобы все решения, которые мы тут с вами рассматриваем, были доступны в публичном доступе как нам, так и нашим харьковчанам, чтобы они могли спокойно за 10 рабочих дней знакомиться с ними.
Сенс цих поправок досить простий, щоб усі рішення, які ми тут з вами розглядаємо, були у публічному доступі, як нам, так і харків'янам. Щоб вони могли спокійно за 10 робочих днів знайомитися з ними.
А ось сам регламент. І тут у розділі про чергову сесію термінів публікації проєктів немає. Вони вказані у розділі про самі проєкти. Не пізніше, ніж за 20 днів до засідання. У залі Булаху відповідає керівник юридичного департаменту.
Відповідно до статті 37 чинного регламенту, проект рішення міської ради розміщується в системі "Електричне робоче місце депутата" за 16 днів. Питання оприлюднення проектів рішення міської ради вже врегульовано нормами регламенту, які відповідають законам України.
Так, але трішечки не так, знаєте. Я хочу послатися, прямо процитувати статтю 15 Закону про доступ про публічну інформацію. Пункт 3. Проекту нормативно-правових актів, кома, рішень органів місцевого самоврядування, кома, розроблені відповідними розпорядниками, оприлюднюються ними не пізніше, як за 10 робочих днів до дати їх розгляду з метою прийняття.
За 28, проти 9, утрималось 5. Рішення не прийнято.
Зміни до регламенту не підтримують.
Це або неточність, або відверта неправда, тому що немає жодних норм щодо публікації на чергову сесію, на звичайну, на позачергову є, а на чергову немає.
Марина Сметана та Антон Калита. Новини на Суспільному. Харків.